Чотири.
Ну що, хлопці, дівчата, от такі то у нас справи. Зараз поїли ті смачні бутерброди з Мішою. О, посиділи трохи, побалакали про життя, пофілософствували. От. А, до речі, це дикий блогер, який знімає. Підписуйтесь на канал. Ми будемо класні відео виложувати про те, як ми знімаємо відео, подорожуємо по Америці. От. Зараз ми знаходимося Redwood National and State Parks. Самі високі дерева і одні з самих високих і старих дерев в світі. І деяким деревам вже біля 2000 років. Коротше, круті дерева. Високі, широкі, могутні, як ті богатирі стоять. А ми їх знімаємо. От. Якими камерами знімаємо? Panasonic GH6 і Atomos Shotgun я знімаю. Atomos не Shotgun, а коротше Atomos якийсь там V+, V+. Я, коротше, путаю ті Atomos. А Atomos V+, та, я можу знімати 4К 120 кадрів в секунду ProRes RAW Panasonic. От, я знімаю Panasonic. <clears throat> О, ходіть, я покажу вам трохи, щось екскурсію зробимо. О, бачите, таке гарне високе дерево. О, Міша покаже вам, бачите? Ось такі високі дерева знімаємо. От. Ходи, Міша, а покажу хлопцям, дівчатам сетап. Може, хтось цікавиться камерами. Хоче стати професійним фільмейкером природи і буде, можливо, з нами працювати, хто його знає. О, до речі, пишіть нам в коментарях, якщо хочете, якщо ви професіонал і хочете знімати. О, Міша фокусом бавиться. Кажи щось, Міш.
Та пропав і не хотів.
Що? Пропав фокус.
Є фокус.
О, тепер фокус є, все добре. Так, от дивіться, що в нас тут є. Це в нас Atomos V+, бачите, от знімається. А це є Panasonic G6. А це є лінза Laowa 6 мм, дуже ширококутна. Подивіться на картинку оцього монітора. Бачите, як ширококутно ми знімаємо. От. Коротше, такий релакс зробили. Я, коротше, якість збив, бо ми довгий такий кадр робимо. І на ProRes RAW це... Ми пишемо в ProRes RAW. Новий формат, ну, як новий, він вже десь рік назад вийшов, чи 2 роки назад. Ну, коротше, не такий вже новий формат, але для нас це новий. Бо ми знімаємо. А яке сьогодні число, до речі?
23-го чого, Міша? Кажи.
Червня.
23 червня 2023, так? О, 23 червня 2023. І ми, коротше, сюди приїхали на пару неділь знімати, може, не знаю, побачимо по ситуації, чим побільше. От. А так ми знімаємо в ProRes RAW. В ProRes RAW знімаємо. 5,7К 30 кадрів в секунду. Проект буде 30 кадрів в секунду. Але часом знімаємо 4К 120 для slow motion, для сповільнення картинки, так? Теж ProRes RAW. Також він може знімати 5,7К 60 кадрів в секунду ProRes RAW. Atomos Shotgun. Не Shotgun, вічно Shotgun. Чому Shotgun називаю? Бо він перший в мене був Shotgun, і так привик. Atomos Shotgun. Shotgun це вроді таке є цей. Ні? Це є така ця зброя, що стріляє, ні? Рушниця, ні? Ну ладно. <clears throat> От. І, коротше, такий мікрофончик поставили маленький, гарний. Sennheiser фірма. Він, коротше, такий компактний, може записати звук непогано. Непогано звук може записати. Ну, от так що такі то справи, хлопці, дівчата. Ходіть, ще раз Міша покаже вам то дерево класне. А так підписуйтесь на наш канал, лайки, лайки ще раз ставте, ті лайки дурні. І це. До речі, я не заставляю підписуватись. Я хочу сказати, підписуйтесь тільки тоді, коли ви будете дивитися. Якщо ви не будете дивитися, краще не підписуйтесь. О, я думав, то ведмеді, а то люди йдуть. Ну все, хлопці, дівчата. До побачення, до зустрічі. Всім пока. Щасливого, щасливого вам дня. Щасливого вам дня. Всім пока.